Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «День за днем». В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілії Савицької. Дивіться у програмі. В Кіровоградській області перевізники не можуть пройти техогляд на станціях техобслуговування. У Кропивницькому двоє кандидатів у президенти розмістили агітаційну рекламу на білбордах без вихідних даних. Представники штабів кажуть, нічого не порушували. Від задухи рятують рибу у Світловодському та Онуфріївському районах Кіровоградської області. Далі ці та інші новини докладніше. У Кіровоградській області перевізники не можуть пройти техогляд на станціях техобслуговування. Усього їх чотирнадцять. Про це день за днем повідомив кропивницький перевізник Василь Рубан. У чому причина, з'ясовувала Ольга Проценко.
Це одне з чотирнадцяти підприємств, які в області проводили техогляд автомобілів. У місяць понад три тисячі автомобілів, розповіла менеджер підприємства Світлана Біліценко. З першого січня не мають на це права, каже, через введення в дію нововведень закону про метрологію та метрологічну діяльність. Він передбачає нові вимоги до підприємств, які раніше кожні п'ять років проходили акредитацію, тобто підтвердження того, що підприємство може надавати відповідні послуги і має для цього всі умови.
двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року сервісний центр поставив нас до уваги таким, ну, листом про те, що а, з першого нуль першого шістнадцятого року набрав чинності закон України про метрологію та метрологічну діяльність. Вибачте, у вісімнадцятому році нам говорять про те, що набрав чинності закон у шістнадцятому році. Ми про нього нічого не знали, абсолютно. І що ми? Ми з липня починаємо готуватися до акредитації. Це ж не так швидко. По Україні закрилося в зв'язку з цією проблемою десь близько до трьохсот станцій закрилося. Тобто це не один, там не одна, не дві станції, да, що люди не знали. Ну, дуже багато не знали про це. Залишилися ті станції, які пройшли акредитацію вже трошки пізніше.
Це перевізник Василь Рубан. п'ятнадцятого січня у нього закінчився термін техогляду дев'яти вантажівок.
Ми зараз позбавлені можливості виконувати свою діяльність, зв'язану з перевезеннями, так як в місті Кропивницькому відсутні суб'єкти господарювання, які проводять е, е, техогляд, називається діагностику колісних транспортних засобів, вони зараз прекратили це.
Василь Рубан займається перевезенням небезпечних вантажів і проходити техогляд його транспорт має кожні півроку. До Нового року робив це у Кропивницькому. Тепер найближче підприємство, де можна пройти техобслуговування, знаходиться в Кривому Розі.
Ви бачите, стоїть автомобіль, я не можу виїхати в рейс, тому що е, я як директор Буду підлягати адміністративній відповідальності за те, що я випущу автомобіль без техогляду. І мій механік теж не підпише наказ на виїзд, тому що це забороняє закон. А можливості <laughs> в Кропивницькому нема де пройти. І зараз такої ситуації будуть заложники десятки тисяч машин до кінця по області всій.
Це одне з трьох підприємств в Кривому Розі, де можна пройти техогляд. За словами технічного керівника Павла Томашова, до них приїжджають водії з Кіровоградської області.
Мы занимаемся обов'язковим технічним контролем, проводим для всех категорий транспортных средств.
Ми займаємось обов'язковим технічним контролем всіх категорій транспортних засобів. До нас звертаються люди з різних регіонів. Тобто автомобіль може бути як з Києва, так і з Кропивницького.
Э, К нам обращаются люди с разных э, областей Украины.
З любої області ми маємо право проводити технічний огляд.
То есть машина
Підприємство Павла Томашова пройшло акредитацію лютому минулого року. Світлана Біліценко говорить, документи на отримання акредитації подала торік в листопаді. До Національного агентства з акредитації зараз перебуває в черзі.
Розробляємо документи, готуємось, але ж це, це знову, це знову час, тому що в НАУ е, страшні черги. До року, до року говорять, до року, півтора року.
Ольга Проценко, Анатолій Басистий, Артем Кравченко. День за днем.
У наступних випусках «День за днем» ми розповімо детальніше про нововведення, через які перевізники в Кіровоградській області не можуть пройти техогляд на станціях техобслуговування. Закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Підтримали документ двісті двадцять дев'ять парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менш як двох третин громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу, а вона оприлюднить його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу.
Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена.
Голова фракції опозиційного блоку каже, спікер порушив регламент, коли ставив на голосування законопроект.
Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування.
Єдина помісна церква в Україні з'явилася п'ятнадцятого грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити в Православну церкву України, яка отримала томос про автокефалію шостого січня в Стамбулі.
П'ятеро московських адвокатів, які обстоюють права полонених українських моряків, подали апеляцію на рішення Лефортовського суду Москви. Про це розповів адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. За його словами, апеляційні документи підготували і кримські адвокати. Папери пересилатимуть поштою. Термін подачі скарг закінчується завтра. Нагадаємо, вчора Лефортовський районний суд Москви продовжив арешт морякам Віктору Безпальченку, Володимиру Лісовому, Владиславу Костишину та Володимиру Варемезу до двадцять четвертого квітня. Трьом морякам Андрію Ейдеру, Василю Сороці та Андрію Артеменко, які були поранені внаслідок нападу на судно, у вівторок термін тримання під вартою продовжили до двадцять шостого квітня, сімнадцяти морякам до двадцять четвертого квітня. Нагадаємо, двадцять п'ятого листопада російські кораблі у Керченській протоці обстріляли та захопили українські броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу». двадцять чотири українських моряки опинилися в полоні. Серед них командир броньованого артилерійського катеру «Бердянськ» Роман Мокряк із села Карлівка Кропивницького району та член екіпажу цього судна Андрій Артеменко з міста Новоукраїнка. Двоє кандидатів у президенти в Кропивницькому розмістили агітаційну рекламу на білбордах без вихідних даних. Про це день за днем повідомила координаторка обласного громадського спостереження «Опора» за виборами Зоя Лебідь. За її словами, на наступний день після реєстрації кандидата у президенти всі агітаційні матеріали мають бути розміщені з вихідними даними, з інформацією про друк, про замовника, про тираж. Також всі матеріали мають друкуватися за кошти виборчого фонду.
п'ятнадцятого січня було зареєстровано ще кількох кандидатів у президенти України, зокрема Євгена Мураєва і Анатолія Гриценка. І саме їхні білборди без вихідних даних ми зафіксували на території міста Кропивницький та міста Світловодськ.
Нами зафіксовано сім фактів по Кіровоградській області порушення закону України про вибори президента України, а саме розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних. П'ять фактів зафіксовано по місту Кропивницькому і два факти в області. Ми вважаємо, що в цих випадках, ймовірно, є порушення закону України про вибори президента, це частина третя статті п'ятдесят дев'ятої закону і також частина шістнадцята статті шістдесят четвертої. За такі порушення передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адмінправопорушення, це стаття двісті дванадцять тринадцять. І штраф передбачений в даному випадку, це близько двох тисяч гривень на посадових осіб, які розмістили такі агітаційні матеріали без вказання вихідних даних. Законом передбачено, що таке агітація. Якщо є прізвище, ім'я кандидата в президенти, який офіційно зареєстрований Центральною виборчою комісією, то це є фактично по закону агітація.
Виявили білборди без вихідних даних зареєстрованих кандидатів у президенти України від політичних партій «Громадська позиція» Анатолія Гриценка на вулиці Шевченка та партії «Наші» Євгенія Мураєва біля міського управління поліції. Представники своїх кандидатів телефоном надали нашій знімальній групі такі коментарі.
Ці борди, про які йдеться в адмінпротоколах, складених за заявою організації «Опора», йдеться про білборди, які взагалі не підпадають під категорію агітації кандидата в президенти.
Ознаки цієї агітації прямо вказані в законі о виборах президента України. Головний, головна ознака – заклик к прямим діям на підтримку того чи іншого кандидата. В даному випадку мова йде про серію інформаційних бордів в регіонах, які були розміщені ще до Нового року. І якщо активісти їх не помітили до Нового року, це означає, що вони, може, погано знають своє рідне місто.
З нашої точки зору, просто «Опора» не зовсім коректно е, трактує визначення, що є передвиборчою агітацією, е, оскільки згідно статті п'ятдесят вісім закону про вибори президента, виборча агітація – це те, ті матеріали, які спонукають голосувати за певного кандидата або не голосувати. У, на білбордах партії «Громадянська позиція», а, а точніше із надписом «Чесних більше» і зображенням Анатолія Гриценка, лідера партії, немає жодних закликів до того, щоб за нього голосували або голосували проти якогось іншого кандидата. І е, з точки зору наших юристів, це не політична агітація, а е, інформаційна кампанія.
У статті п'ятдесят вісім Закону України про вибори президента України ось як пояснюється, що таке передвиборна агітація. Це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати або не голосувати за певного кандидата на пост президента України. Передвиборна агітація може здійснюватись у будь-якій формі та будь-якими засобами, що не суперечать Конституції України та законам України. Ольга Проценко, Олександр Донцов. День за днем.
Агітаційну рекламу на білбордах без вихідних даних кандидатів у президенти Валентина Наливайченка, Андрія Садового та Сергія Капліна «Опора» виявила у Кропивницькому та Світловодську минулого тижня. Нагадаємо, Центральна виборча комісія зареєструвала вісьмох кандидатів на пост президента України. Це самовисуванець Ігор Шевченко, Сергій Каплін від Соціал-демократичної партії, Валентин Наливайченко від партії «Громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість», самовисуванець Віталій Скоцик, Андрій Садовий від партії «Об'єднання «Самопоміч», також лідера партії «Наші» Євгена Мураєва, лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка та самовисуванця Віталія Купрія. Вибори президента відбудуться тридцять першого березня. Від задухи рятують рибу в Світловодському та Онуфріївському районах Кіровоградської області. За словами начальниці відділу Кіровоград-рибоохорони Тетяни Ціленко, нині товщина криги на водоймах області від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Через це кисень не потрапляє у воду. Від цього риба гине. Як її рятували, розповість Олександр Сметанко.
Ось так рибу рятували від задухи на річці Дніпро біля села Андрусівка у Світловодському районі. Тут бурами робили лунки два десятки рибалок та працівників рибного господарства. Відстань між лунками від п'яти до десяти метрів.
В зв'язку з тим, що рівень води на Кременчуцькому водосховищі різко зменшується, на льоду багато снігу, рівень кисню в воді дуже малий і є загроза того, що може загинути молодь риби. Ну, ми своїми силами б'ємо лунки, вставляємо очерет для того, щоб риба дихала. Це не перша наша акція і, мабуть, не остання. По мірі того, як зменшується рівень води, ми будемо продвигатися в море, можливо, будемо і в морі сверлити.
Це Кременчуцьке водосховище, Цибульницька затока. Тут рибу від задухи рятують п'ятеро рибалок. Це рибалка Юрій Безкоровайний бензопилою зрізає очерет. Інший опускає снопи очерету у воду.
Рыба у нас тут в основном плитка, э, сомики, подлящ, лящ, карась, короп. Це нерестове місто, де весною вся риба збирається сюди на нерест. Оце тут починаємо відсюди. І отак вдоль побережжя, ну, де можемо доставати фізично і матеріально, там стараємося проводити ці всі заходи.
Це Онуфріївський район. Тут на річці Омельник місцеві рибалки та працівники Кіровоградрибоохорони пробурили лунки і опустили в них очерет.
Дуже велика кількість опадів у нас випала в цьому році. І особливо, ну, звернемо увагу на те, що Світловодський, Онуфріївський район дуже велика, дуже багато опадів випало. Також хто орендує орендні водойми у нас по області, проводять самі, залучають рибалок, любителів. Наш іхтіологічний відділ слідкує за рівнем кисню у воді, так на Кременчуцькому водосховищі, на Дніпродзержинському водосховищах. Але ж сьогодні у нас працює на зареєстровано тринадцять підприємств у Світловодському районі. І ці підприємства вирішили провести заходи, щоб не допустити замору риби.
Рятуватимуть рибу від задухи рибалки та працівники Кіровоградрибоохорони до тих пір, поки крига не стане крихкою. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.
Бронзову медаль завоював кропивницький борець Ярослав Блажко на відкритому чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу. Цей турнір до двадцятого січня триватиме в португальському місті Лісабон. На чемпіонаті Європи виступають понад чотири тисячі борців з півсотні країн континенту. Вони змагаються у категоріях семи поясів, в залежності від віку та рівня майстерності, від білого до чорного.
Це одна із переможних сутичок Ярослава Блажка серед пурпурових поясів. Вихованець кропивницького клубу «Борець» і тренера Євгена Скерди вчора здобув перемоги у чотирьох сутичках і поступився у півфіналі майбутньому чемпіону Європи бразильцю Едуардо де Араджао Рокі. Ярослав Блажко другий рік поспіль завоював бронзову медаль чемпіонату Європи. А це бореться ще один спортсмен з Кропивницького Роман Непота. Він у категорії пурпурових поясів переміг першого суперника і поступився у другій сутичці переможцю чемпіонату Європи з Бразилії Ніколасу Медіні Вернеру. Сьогодні та завтра у боротьбу вступають юніори віком до сімнадцяти років у категорії синіх поясів. У змаганнях братимуть участь двоє кропивницьких спортсменів – чемпіон світу Сергій Красовський та Сергій Руснак. Ви дивились інформаційну програму «День за днем». Приємних вам новин. На все добре. До зустрічі завтра.
Вітаю вас в ефірі «Прогноз погоди» на вісімнадцяте січня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. вісімнадцятого січня тисяча сімсот сімдесят восьмого року британський мореплавець Джеймс Кук став першим європейцем, який побачив сучасні Гавайські острови і назвав їх Сандвічевими островами. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в цей день у випуск надійшов перший в світі автомобіль, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році американські лікарі закликали Конгрес зобов'язати сигаретні компанії писати на пачках попередження про небезпеку паління для здоров'я. А от якою ж буде метеоситуація у Кропивницькому та області, я розкажу вже за мить. Вночі та вдень вісімнадцятого січня по місту Кропивницький та Кіровоградській області очікується мінлива хмарність, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від мінус двох до мінус чотирьох градусів, вдень від одного до трьох градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме від мінус одного до мінус трьох, вдень плюс один, плюс три. Радіаційний фон по місту та області складатиме чотирнадцять мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, будьте обережні і залишайтеся на нашому телеканалі.